Повернення на військову службу після самовільного залишення військової частини, військової служби без внесення до ЄРДР. Одна з актуальних тем сьогодення – це повернення на військову службу осіб, які самовільно залишили військову частину або службу, але щодо яких не було внесено відомості до ЄРДР, тобто офіційно не відкрите кримінального провадження. Не завжди командування або військова прокуратура одразу вносить ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто ЄРДР. І тут виникає сірий статус у такої особи. Ключове – це відсутність внесення даних до ЄРДР. Згідно з статтею 214 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий або прокурор зобов'язані невідкладно, але не пізніше 24 годин внести відомості до ЄРДР після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Але якщо цього не зроблено, з юридичної точки зору, особа не є підозрюваною, а тим паче обвинуваченою. Тобто формально кримінальне переслідування не розпочате і особа має право повернутися на службу. Коротко щодо процедури повернення на службу. Перше – це добровільне прибуття особи до місця служби або у військову частину, до якої вона була приписана. Також письмове пояснення, тобто особа має право надати пояснення командуванню щодо причин своєї відсутності. Я додав би, що навіть зобов'яжуть надати роз'яснення. Командування приймає рішення або доповідає у військову службу правопорядку, тобто ВСП чи військову прокуратуру, або не вживає заходів, якщо бачить обґрунтованість причин. Наприклад, особа хворіла, втратила зв'язок і так далі. Медичний огляд є наступним кроком. Він проводиться для з'ясування стану здоров'я чи можлива подальша служба такого військовослужбовця і відновлення в строю, але якщо відсутні правові підстави для дисциплінарного або кримінального переслідування. Хочу зазначити, що не завжди все йде по такому простому сценарію і, можливо, в будь-який момент піти щось не по плану і створять обставини, які досить сильно вплинуть на вашу подальшу службу та ваше життя. Тому краще бути з юридичною підтримкою в цей час. Найчастіше питання на консультації, чи можна уникнути кримінальної відповідальності при скоєнні самовільного залишення військової частини, тобто СЗЧ. Так, відповідно до 30 серпня 2025 року, якщо особа повернулася добровільно, що до неї не внесено чи внесено запит до ЄРДР, тут різні просто процеси застосовуються, якщо військовий не перебуває в розшуку, то простіше, якщо внесено до ЄРДР, то процес ускладнюється, але не критично. Є також пом'якшувальні обставини або відсутні докази умислового чи умислого залишення військової служби. Маю зазначити, що також у нас зазначається в частині 5 статті 401 Кримінального кодексу України, де добровільне повернення є підставою не притягнення до кримінальної відповідальності за умови скоєння першого СЗЧ. Також згідно з пунктом 1 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України, кримінальне провадження може бути закрите, якщо відсутній склад кримінального правопорушення. Важливо пам'ятати, якщо після повернення, наприклад, після 30 серпня 2025 року, все ж буде внесено до ЄРДР, то особа отримує статус підозрюваного. У такому разі захист здійснюється з моменту внесення даних до реєстру. Це згідно статті 42 Кримінально-процесуального кодексу України. І обов'язково одразу звернутися треба до адвоката, якщо до цього моменту ще його у вас немає. Наразі, якщо треба юридична допомога, підтримка, супровід, звертайтеся, захистимо, допоможемо, підтримаємо. Є телеграм-канал, в шапці профілю є посилання. Дякую за увагу і до зустрічі.